ранку Всім, хто з нами наша ранкова програма триває, шановні друзі. У цій порі ми вже раді і готові зустрічати гостей. Ну точніше, гостя відбудеться у нашому ефірі знайомство із непересічною талановитою людиною, талановитим художником, але про все по порядку. Це Костянтин Іванов. Доброго ранку, Костянтине. Доброго ранку. Ми раді що ви сьогодні вас, до нас прийшли. завітали. Розпочнемо з того, що зараз у Полтаві, у торговому центрі «Метрополітен» працює ваша. Виставка і ательє. правильно? Так. Да. Якщо раптом ми десь помилимося в якихось деталях, будь ласка, ви, нас ви Виправляйте у цій майстерні. Ви працюєте щодня, і вас там можна побачити, прийти, поспілкуватися і подивитися ваші картини, які, до речі, можна бачити і на нашій відеостіні сьогодні. Угу. Все правильно, так? От мені пощастило побувати на презентації вашого ательє. Я була вражена. Цікаво було переглянути ваші роботи. Ще цікавіше було дивитись на них після того, як Костянтин сказав вступне слово. Ну, а насправді найцікавіше це спілкуватися з такою людиною, я вам скажу чесно. І у нас є прекрасна можливість зараз поспілкуватися, і глядачі наші можуть теж почути те, що почула ти. Mm -hmm. Зараз почуємо всі разом. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе, те, що вважаєте за потрібне. Ну, взагалі, я б нічого не розказувала. Ну, то саме я в 67-му році. Я кріної полтавчані. Просто случилось. Получил первое образование в Полтавском педагогическом институте, педагогическом институте история mm -hmm. и права. Вот, а потом уже, конечно, мне родители сказали, что он, в общем-то должен получить образование классическое. Mm -hmm. Вот, а потом уже совершенствуется в любом направлении. Потому что я ходил в художественную школу, ходил в музыкальную школу. Вот, кстати, по скрипке у меня был Борис Лазаревич жив ли он мой друг, бил меня смычком. Mm -hmm. Вот, и вот поэтому, наверное, я не люблю музыкальные инструменты. И я, под, я подумал, у меня был стоял такой экзистенциальный выбор. Либо кисть, Пензе, mm -hmm. или смычок. Mm -hmm. И вот я, под... поэтому, так как я не любил э -э Бориса Ароновича или Абрамовича, я уже не помню, mm -hmm. вот не, не столь важно, я выбрал кисть. И, в общем-то, я не ошибся. Где-то таким-то образом, что музыка э — -э, инструмент совершенный для выражения вот именно собственного отношения к жизни. Вот именно его вкус. Mm -hmm. А живопись, он, э -э скажем, менее публичен и более созерцательный такой, более медитативный, я бы сказал. Вот где-то приблизительно так. А потом я как художник, наверное, сформировался к годам только 40. Потому что до 40 я работал, ну, как абстракционист. Ну, эта uh -huh. форма выражения себя меня не устраивала. И на меня очень произвело сильное впечатление вот именно посещение европейских стран. Я приехал туда... Uh -huh. Я был в расчете. Я приехал, конечно, конечно, хотел увидеть и Дрезденскую галерею, я в нее не попал. Я был в Бременском музее, ходил, там в Кунстхале. Вот. Я был в Прадо, я был в Лувре. Вот. Я был, естественно, в Риме, смотрел вот эти все роскошные вещи. И больше всего, всего мне поразило то, что Европа захлестнула волна африканизации. Вот, когда Берете, например, проверено, садите в класс мальчика одного, mm -hmm. который ведет себя плохо. И через какое-то время не мальчик плохой перенимает добрые манеры доброго класса, а весь класс перенимает плохие манеры плохого мальчика. И вот, вот это упрощение форм, упрощение подачи. Вот я слышал в предыдущем сюжете, мы говорили о библиотеках. Mm -hmm. В Африке библиотек мало, но вся Европа поет, э, скажем, африканские мотивы. И вот эта культура давлеет. И вот она, я приехал сюда, спасаясь от той школы африканизации, приехал сюда, вернулся обратно на родину, и вижу, что и здесь эта волна достигла наших берегов. Так что поздравляю. Мы сейчас садим, как раз нам осталось культивировать культ Вуду или еще что-нибудь, еще такое вот подобное тому, и все. И про это А как это проявляется само в нашей стране? А вы посмотрите на форму, на искусство. Вот посмотрите. На сегодняшний момент все хотят делать быстро, много, ритуально. Это африканизация. Это африканизация. То есть упрощение сложных вещей, упрощение сложных вещей. Mm -hmm. Вот, допустим, различные э э э первобытные культы. Так. Искупление, да? Вот нам, нужно, нам нужно, в общем-то, реабилитировать какой-то свой акт. Ритуальное убийство на охоте или просто убийство ритуальное для оправдания каких-то вещей. Поэтому, то есть сложная задача прощения искупления упрощается чьей-то смертью. Mm -hmm. Я хочу повернутися до того, що ви багато подорожували, але все ж таки повернулися до Полтави. В яких країнах ви побували? Скільки, так, скільки, скільки ви подорожували? Ох, ну, я уїхав в 98-му році і приїхав е, 2006 му році. Тобто, весь цей час ви подорожували країнами да, Європи? Так, да, да. так. Де були 100... і не тільки, допустим, допустимо Європи, коли я працював вже в Португалії, я працював на фірмі Джакаре, яка е, робила Такие вот саван-клубы, они находятся на гольф-полях, это закрытые гольф-поля, это такие вот гостиницы. Вот такие вот, которые расположены в ландшафте именно этих гольф-полей. Mm -hmm. Это вертолетные площадки, это вот э, причалы для кораблей, для лодок, для всех. И вот существуют круизные лайнеры, которые ездят там между Европой и Африкой. А, кстати, мой прогноз, лет через сто Африка будет белой. вид так. Такого прогнозу я ще не чула. Через 100 років побачимо, сподіваюся. Треба перевірити, тому що ми можемо не, можем не дожити. Ну, хоча я доживу, я от в останній час нас і наблюдаю, такий потенціал внутрішній, так так я поки не ділюся, що ще ви поділитесь секретом лічної молодості, так? <свят> Ось, вот, і по, по поводу личной лічної молодості. <свят>

І вот. приїжджаєте і одразу попадаете практично в западне общество, де свободно продаються джинси. Я пам'ятаю, самая большая замануха Советского Союза была, это пойти э, в ПТУ і там говорили, що вам дадуть американські джинси. Представте, в общество. Польщі були американські джинси. в так? Польщі вони продавали вільно в продажу, будь ласка, купуйте, які хочете. Я думав, що джинси взагалі тільки одного кольору синього. Як приїхав в Польщу, я був розчарований. Виявляється. Вони можуть бути так, Різноманіття. Так. і вибору Костянтин. Я знаю, що ви можете відчути запах будь-якого міста. Тобто для вас кожне місто, кожна країна Європи, вона пахне по особливому. То що я відчути? Я зранку полоскаю нос водою, і тому я не чую ніяких запахів. Це мене навчив лісабон. Аристократи стоять що... пізно. Ви знаєте чому? Ні, не Ні. знаємо. Поділіться. Бо повинні проїхати машини, які повинні. Не скажу це. Зараз... Прибрати територію. Прибра... Прибрати територію. І потім вже uh -huh. джентльмен може йти по вулиці. Uh -huh. Так я вам скажу так: десь кожна, кожна країна і кожне місто пахне по своєму. Наприклад, Німеччина для мене це кава і парфуми. Так. Лісабон для мене це Паштелеш Денатум. Це Это... Денатум. Кондитерський вибі, а, Вироб. Угу. Він ну, це, називається паштали з де белем. Це їхня така скажу, марка. Ну, Коронаскава. Візитівка. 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 І Лісабон пахне кава. Найкраща кава в світі це в Лісабоні. І коли ти приходиш ранком до кафе і просиш бікашею, ну, угу. це повна чашечка кави чорної, Вони знають, як приготувати. Нічого не треба більше казати. І э, Паштела ж дубелем. Это э, такая типа корзиночка э, вот с таким каким-то молочным кремом и канелой. Больше всего не люблю канела, а канела это э, корица. Mm -hmm. Вот это. Я, там, я там возненавидел... а У нас есть любители. Я там ненавидела эту корицу. Ну вот для меня Германия это прежде всего кофе. Лиссабон это, конечно, море. А как же Польша для вас пахнет? Польша пахнет для меня свободой. Свобод. А Полтава, а Україна! Я приїхав, так. ми грали там футбольний матч, і до мене підбіг хлопець, і ми щось перейшли, він вдарив мене під коліно і сказав: Ах ти, святська курва! І, я, і для мене я зрозумів, що ми десь живемо не в свободі Це, Це, Це свобода. Ось вона свобода. А як, Полтава чим як, пахне? Так, як пахне Україна для вас, Полтава? Ну, Полтава пахне дома. Полтава пахне мамою, mm -hmm. Полтава пахне красивими жінками. Найкрасивіші, найчарівніші жінки на Україні. Так. Це вже перевіряє. І в Полтаві так. так, так, іншого так. Не чекали, насправді. Ні, насправді, а що б я мог сказати? В Лісабоні, я кажу... Можна сказати, що ми цей напросилися. В Лісабоні ви казали те ж саме, але. Ні, ні, ні. В Лісабоні ніхто на це не питав, тому що вони знають десь підсвідомо, коли почалася перша хвиля української міграції, вони зрозуміли, хто вони і де їхнє місце на щаблі еволюції. І які жінки українські. які жінки українські. Ну, для них всі жінки українки вже красиві. Костянтин, ви казали, що працювали в Європі? Працював ви постійно ваше... я подорожували, ви працювали? Ні, не постійно. Не, постійно. не постійно. А де працювали? Ви працювали? Я, художником? Працював, я працював на одній фірмі, займався архітектонікою, це внутрішнім оздобленням приміщень так. як архітектор. Ін Інтер'єр, так. Так. А, а потім я розчарувався, тому що треба було приходити на роботу, треба було слухати якогось начальника. Тобто, мене не влаштовує жодна з систем, найкращих. І тому я вирішив піти на власні хліби. Залишити цю кар'єру чудову кар'єру архітектора, тому що це робота, яка пов'язана, перш за все з фінансовими вкладеннями, це колективна праця. І на самому початку, коли ти починаєш роздумати над цими проєктами, ти ще можеш впливати якось на неї. Коли вже ми підходимо до практичної реалізації, ми не можемо вдіяти нічого. Ти бачиш, як руйнуються твої мрії. Це найважче для, для художника. На чому заснований зараз ваш стиль? в каком вы пишете картины? Ну вот все хотят меня засунуть в какой-то вот стиль. Нет, мы не хотим. Не, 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 я не до вас. Я нам нам просто интересно, <laughs> что вы относите. Вот. Нет, я бы не хотел, допустим, где-то находить какой-то стиль, какую-то нишу, так. допустим, давайте выговорим свое дупло и будем там жить. Нет, я против этого. То есть на сегодняшний момент я представляю это все-таки как символизм, скорее всего. Потому что мои работы, они пронизаны, в общем-то, символами. Который... А можете рассказать, какие символы? Вот нам периодично дают режиссеры на ага. экран. Вот, например. Ну, дело в том, что для этого нужно будет еще хотя бы как минимум одна передача, поэтому я не буду так особенно углубляться. В общем-то, это никакая не эзотерика, ничего. Я ведантист, и я после того, как, допустим, обнаружу, что в украинском языке порядка 40% слов, Імають свої корні, починають свої в відчині культурі. Тобто це чистий санскрит. Угу. Ну угу. Наприклад, давайте наведемо. Саме екзистенціальне слово «хата». Угу. хата. На санскриті нам хата це є духовне зібрання. І от в нашій українській космогонії там багато є таких слів, намисто, вада. Там. Mm -hmm. Навіть коли ми кажемо брехати, то это є брехати, п'ять гімни, тобто багато слів вже перекручено, вони втратили свій первісний mm -hmm. сенс. Розумієте? Не, Я так. не буду ще сказати, але коли береш, наприклад, е санскритське читання, ну, е абетку, як ні, не словник. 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 словник, коли береш, ти вражаєшся. Я не чув і ніколи не читав нічого цікавішого. Чим словник? Чим скільки, словник? Скільки ви знаєте мов, зізнавайтеся? Я на всіх мовах можу випросити шматок хліба. Ну, подорожуючи Європу, я думаю, це дуже гарний Ні. навик. Ні. Ну, наприклад, коли там маєш освіту, приїжджаєш, наприклад, за кордон і кажеш, що я маю освіту найвищу. Угу. Так. Для них це ну, рівень магістра, угу. Так. то ти, як мінімум, повинен знати англійську мову. Ніхто з тобою спілкуватися нею не буде, але це вважається робочою мовою. Наприклад, я коли приїхав, я не знав, як на португальській мові чи іспанській, чи італійській там буде звучати цифри і так. такі речі. А я знав ці терміни всі на англійській мові. Але багато чого я не знаю на англійській мові того, що знаю на іспанській чи на португальській чи на італійських мовах. Вони, вони споріднені. скільки мов знаєте? Одну добре. Одну добре. Да. Але можете спілкуватися вільно, я так розумію, іспанською, італійською. Ні, ну іспанська, італійська, португальська вони дуже споріднені мови. мають. Це, наприклад, як російська і українська. Хоча наші дорогі друзі з Кацапленда вони не розуміють української мови, ну, є, Нічого... така ну, так, є, є така особливість. Тому як вам сказати, не може бути багато рідних мов. Ну, наприклад, я поглибив своє знання на португальській мові що до того стану, що я міг вже писати вірші. Простенькі, але вірші. Ну, Мені тобто було, було цікаво. Народі. А я, я, вчив, я вчив португальську мову по Луїшу Камої, що і по святому письму. В мене не було деяких таких книг, що давалися даром, а тому Луїш Моїш, Луїзіада, і Іванжелія, ну, португальській, я вивчав. І коли я не починав розмовляти, використовувати ті слова, які в Португалії вже давно не використовуються. Наприклад, там звернення Вош. Вони вже ніколи ніколи не кажуть. Вони кажуть: або порту... бразильський варіант восеш, або звертається сеньор. Ну, мене здивувало там, що я скрізь знаходив сліди санскриту. І звернення, от е, у португальців перед е, будь-яким ім'ям вони ставлять О, О, uh -huh. Марія, Олесандру. Uh -huh. І мене все дуже вражало, бо це ну, як Прогані така форма. Це красиво. Да, це красиво. Так. Але це частинка той, скажімо ніби підносять ви... особистість, так? О ну, ну, там звернення. сеньор скрізь. Якщо ти навіть лежиш біля смітника, ти вже сіньор. Там... Нічого страшного нема. Можеш претендувати на таке звання. Да, там пан… Об обробились, да. <рес> Пан такий. <рес> Пан такий. У мене питання таке. Художнику менеджер потрібен, на вашу думку? Очень хорошо, когда у него есть друг, который понимает в этом деле. Но на сегодняшний момент, допустим, если ты. Работаешь какое-то время, у тебя появляются э, твои э, прихильники, угу. и ты тогда уже можешь э, на каком-то этапе, э, это самое, просто не искать ни менеджеров, никого, никакой популяризации, угу. потому что искусство не должно искать зрителя, это зритель должен искать искусство. Понимаете? Театры стоят у нас в одном месте, а зритель театральный, он бродит по всему городу. Поэтому в определенное время назначается время, и туда приходят театралы, правильно? Угу. Гаверка, там все остальное. То есть для кого-то это был какой-то даже часть э, жизни, смысл жизни театр. Потому что отвлекаясь от всех мирских, пустых занятий, ты приходишь и окунаешься в мистерию. Ну, сейчас театральные постановки не очень слабые, по той простой причине, что они пытаются. М они обмерщлены, как сказать, так вот позбавлены. Э е. да, они из позбавлены. Э Приземлені, мабуть. Приземлені, це перше, і вони позбавлені ідеї Бога. Тому що театр був це основним засобом зблизити людину і Бога. Це містерія. Коли боги, боги з Олімпа спускалися на землю, і вони творили разом з людьми історію, велику історію. І зараз зараз я б хотів би робити іменно той міф, який радіть героїв. И вот, вот, эти работы, вот эти работы, это все-таки часть большого мифа, который я хотел бы создать. У мифа нет имен. То есть через какое-то время все забудут меня, но вот это должно остаться. И вот мы все вместе должны трудиться над тем, чтобы э, мир богов, мы находимся в таком, скажем, срединном мире. Это как джиба шакти. Это вот пограничная энергия человека, где он одинаково приближен к материальной энергии uh -huh. и к духовной. Он одинаково может чувствовать и духовные энергии, э, энергии силы, и точно так же одинаково чувствовать э, всякие приземленные энергии. Поэтому задача человека для себя сделать экзистенциальный выбор, где ты, с кем ты. Я знаю, что у вас есть с сделать полтаву красуной с красуней. Да, конечно, мне очень бы хотелось, потому что у нас сейчас много освобождается от пролетарских героев мест в Полтаве, таких вот сакральных, которые я бы хотел, допустим, разнообразить наш ландшафт, то есть вплести в него немножечко такой вот, скажем, сверхэстетики. вот, Мне кажется, на месте нашего дорогого Владимира Ильича, вождя всех вождей, вот, можно было поставить вот дерево города. Но воно быть бути інтерактивним, тобто на день города зацвітати. Це вот пам'ятник, який который... вот сейчас час именно над этой концепцией, і в принципі було б бы хорошо, если бы он він стояв полтаві. Раз дуже цікаво. Вже є якісь перші кроки з приводу. Я вот я вот раздумываю над, именно над концепцией, Но я сейчас бьюсь у меня, пока, допустим, я не получаю удовлетворительного результата, чтобы это можно было презентовать общественности. Но как только я сделаю, я за свою денежку это все дело отмакетирую. То есть я расскажу концепцию, покажу, как это должно быть. Вот представьте, что это должно быть стекло. Это должна быть электроника, это все должно быть напитано. И вот, допустим, мы даже могли поставить проектор и проектировать на библиотеку имени Котляревского вот какие-то такие событийные вещи это ж колоссальнейший экран. Мы бы да. могли, допустим, на э, вот капельную систему, типа как туман, проектировать какие-то такие вот вот именно в событийные такие моменты, Там, день освобождения Полтавы, какие-нибудь духовных праздников, Там, какие, ну, любые другие. То есть, поводом найдется э, тысяча. И вот там должна быть небольшая скульптурная такая группа. И вот стоять именно вот это дерево, которое должно в какое-то время. давать какие-то плоды, люди могли прийти, то есть это как дерево рода, понимаете? А этот рисунок, лично да, этот рисунок присутствует практически во всех этнических орнаментах украинцев. У нас одна из самых древнейших культур, даже видно по тому культурному слою, где мы проживаем. От, я вчора в себе в Інеті э, нахожу, він говорить, копав картошку і вот я керамики. И керамики от я нарив кераміки. І кераміки від там, до двох тисячі лет. Це, пожалуйста, на обыкновенном українському огороде. Так, так, я чула навіть про це. І знайшли кістку мамонта, здається. так? З кісткою мамонта, Бог з ним, хай йдуть. А это самое. Португальцы для того, чтобы выкопать маленький черепок и показать доказательства романской культуры, которая присутствовала на их нем, это самое, полуострове, они перерывают весь континент, понимаете, в доказательствах. У нас не нужен черепок. А нам копать. достаточно выйти на город и покупать все. там. У нас есть все. Так. И тем более это первый признак того, что здесь жизнь проистекала, допустим, не какие-то там тысячи лет или там летописных 700-800, а все гораздо глубже. Нужно смотреть просто на культурный слой. Вот где вот земля, как говорится, чернозем, это в общем-то продукты гниения. И за какой-то период должно было нагнить столько чернозема. Значит, какая активная здесь жизнь проходила. В том смысле даже культурная. Деколька. Да, Деколька. несколько этих самых слоев. Но на самом-то деле, посмотрите, высокие цивилизации, высокие культуры, они практически после себя ничего не оставляют. Вот Египт, пустая культура, скажем так, не обремененная каким-то интеллектом, понимаете, такая лишенная какой-то такой глубокой мистерии понимания и родства с богами, не всегда отодвигали их. Для них Бог, Бог был одной из таких вот мог, э, страшных мистерий. Это вот э, судья и прочее, прочее, которое потом пошло в Иудаику и прочие такие вещи. Для нас Бог, это не было что-то таким вот неестественным. Бог, который всегда с тобой, Бог, с Среди которым, нас. ты, да, Бог, с которым ты садишься обедать, Бог, с которым ты встаешь, ложишься

Я даже не Чим знаю. захоплюєтесь? Можливо, Де... я вас обманув прошло раз, а просто я говорю. Я не помню. Де акумулюєте енергію для творчості? Я ввечері, е, коли виснажений, позбавлений всякої енергії, приходжу додому, відкриваю свій сейф і маю невеличкі пачки. І починаю лічити. Лічу, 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 і так набуваю енергії. До ранку я вже стомлююся, на... закладаю все, все, що не встиг знову перелічити. Енергії, знову сповнений енергією, йду при цю. Да, Ні, спочатку лягаю спати, бо джентльмени а, стоїть так. дуже пізно. Ага. Просто Художник не має быть голодным. Нет. И бедным. Нет. Я не из той категории. В общем-то не хочу, потому что для этого всего нужны проекты. Вот, например, я бы хотел сделать один мультипликационный, анимационный фильм вот даже не, неправильно говорить э, мультипликация, потому что это аппликация чего-то, то есть аппликация чего-то. А вот это все-таки анимация, то есть мы оживляем реальность и вводим ее, допустим, вот, ну не ту реальность, которая обыденность, которая нас окружает, а вот именно фантастическую реальность, то есть м -м, самую необычную. Ее нельзя смотреть первый раз, это вот понимаете, это как изысканное блюдо, которое нужно насладиться сначала видом, потом запахом, ароматом, потом вкушением, потом размышлением, а потом беседой, понимаете? Вот так, вот так, и допустим, я сейчас работаю над тем проектом, поэтому мне нужна, допустим, там какая-то первичная начальная студия, чтобы отрисовать своих героев, сделать локации, что. Что це пропизи... буде за фильм? Тема буде? Тема Украина. Про Україну. Про так? Україну. Де потім будете показувати цей фільм? Нужно его снять. Мы еще не сделали, уже побили мальчика за те, що він сидів на нашим, самому, Знімемо, то, что он сидел на нашем самом же ребенке. Потому что, допустим, делать мы его в Европе или в Соединенных Штатах, то есть там, где делают. Но для того чтобы приехать туда и начинать, допустим, рассказывать об этой вещи, быть колоссальнейшее количество материала, от которого никто не в силах отказаться. З чимось треба проїхати. Че все пропонувати? звісно. Про Просто розказувати или где-то вербально вербалізувати этот процес – это одно дело. Потому что там вербалізация этого процесу вже началась. В общем-то, сценарий уже відписується. Для Украины он будет удивительно, потому что это будет на его родном языке. Почему я приехал в Україну, чтобы насытиться, насладиться що вот, вот языком? Что это... Де насолоджуєтесь нашою мовою? Я дивлюся телебачення лтава зранку. Дуже другий, другий вагомий комплімент. Так. Да. А скільки у вас цього робіт рахували? Я не считал, ну, на сьогоднішній момент в залі полвыставки. Где-то uh -huh. приблизительно. Потому что там существует. Для меня, от, как я начинал делать эту выску, существует два мира: мир реальний uh -huh. і мир нереальный. То есть. Э, Яв и навь. Даже в украинском мові навижене. Звідки? Uh -huh. Звідки? Навь. Звідти. Звідти. звідти, звідти. На санскриті це щось означає. Потустороннє міри. Ну, нав. На санскриті, взагалі, означають где-то нижні міри. Угу. Потім і кажуть, навіжені. А мы уже представляем, допустим, здесь вот местные популяризаторы там ведической культуры, они считают, что это мир возвышенный. Все, что до райских планет, это считается миром человеческой культуры. Это материальные миры, просто более высокой формы. Если мы воспринимаем жизнь просто как белковую жизнь, это один фактор, но на самом деле мы просто знаем эту форму из жизни одну. Но мы же не можем себе представить, на, на, на самом деле жизнь намного разнообразнее. По поводу работ. Я не не, не хочу сказать, что их сток то там или сток это, а их в процессе там до 30 штук. В зале висит порядка 10 работ. Mm -hmm. Да зберігаються інші роботи. Там же в мастерской, части там разброшено. Они просто вытеснили так. меня с моей городской квартиры, поэтому нужно было обретаться в каком-то новом пространстве. Mm -hmm. Там просить какой-то выставочной площади, это для меня мало, потому что тех людей, на которых я рассчитываю, которые не то чтобы спонсируют, а являются моими почитателями, для них нужно ну, более-менее приличное помещение, где можно было продемонстрировать всю эту вещь. Поэтому где-то после мая я буду менять экспозицию, там появится портрет mm -hmm. и те работы, которых я не видел, но которые находятся в конве вот, вот этой идеи. Вот эта высока называется Бумандова она вмещает вот этот весь человеческий мир. Ну и за пределами Земли, конечно. Буманда — порядка 6 миллиардов световых лет, вот именно материальное поле, которое душа должна преодолеть. Mm -hmm. Это вот именно размер нашего Брахмана. Это и материальная вещь, и вещь духовная, потому что в Брахмане есть все. Но нам нужно этого Брахмана преодолеть, потому что все-таки вот даже вот такая энергия, которая прекращает быть, а мы имеем внутри ту що ніколи не прикращала бути. Душа да. дуже, дуже цікаво, навіть слів бракує, щоб прокоментувати якось ваші слова. Але насправді треба заглибитися в цю тему. Ну це вражає, правда. Mm. Так. Я ж говорю, що набагато цікавіше роздивлятися картини, коли послухаєш те, що говорить Костянтин. Так це правда. Приходьте, друзі. Я нагадаю, що виставка і майстерня Костянтина Іванова працює у торговому центрі Метрополітен на третьому поверсі. Після обіду, будь ласка, бо Після... я дуже довго обідаю. Тому що і до котрої? Ні, ну... найкраще найкращі, піс... Нє, найкращі часи най... найкращі часи відвідування близько з 15 до 19. Угу. Це напевно, що я можу там бути. А друзі знають, як мене знайти. Будь ласка, в другій половині дня можете приходити завітати і особисто переглянути роботи Костянтина. Як це робили і зробимо ще неодноразово ми. Так, ви найближчим часом будете в Полтаві? Протягом якого часу? До вересня я працюю в цій студії, угу. а далі я не знаю. Поживемо, побачимо, життя да. покаже. Так. Плануєте кудись їхати далі? Пещасу. Я ж вам розказував про свій проєкт. Я йду якраз в Америку. В Америку, так. так. Ви ще там не були і наступна країна це Америка. Я поглиблюю своє знання, не, об... не обов'язково, тому що це може й бути Болівуд. Де будуть запропонують мені кращі умови. Це може бути DEFA, е Німеччина. Нема питань. Uh -huh. Я раз, зараз поглиблюю свої знання. В ви відкриті мові. для пропозицій, так. хороших пропозицій. Так, я відкритий для пропозицій, але на початку я нікого не беру в компаньйони, бо я розраховую сам це спонсорувати, сам це робити за свій кошт, uh -huh. щоб я приїхав, щоб був мене нароблений певний матеріал. Uh -huh. Щоб я не на пальцях вам роз, розказував, як тут в студії, що як це все буде виглядати. Ні, ви вже всі повинні побачити. Коли ви приходите скупляти якусь реч, ви вже хочете її мати. Е... Ну, зрозуміло, що mm, доторкнутися, відчути, відчути, побачити на власні таке. Підсумовуючи нашу розмову, Що б ви порадили сучасній людині? Ну, не отчаюватися, не відноситися серйозно до своєї житі, чересчур. Тому що життя це все-таки глобальна гра. Мне нужно просто знать правила, тогда здесь все очень легко. Як? Де можна дізнатися ці правила? як їх вивчити? Ну, я черпаю, допустим, і вдохновение, і наслаждение від этой жизни. Это, в общем-то, общение с Богом. Прекрасно. Кожен ищет свою дорогу. Для меня это один путь. Я не агитирую нікого. Кто-то выбирает другой. Ищите вещи, которые открывают вам глубины. Ищите вещи, которые открывают вам высоты, которые делают крепче ваши силы которые дают возможность ритмичнее биться вашему сердцу и наполняет ваши жилы, той энергией, желанием жить, бороться, любить. А всей Украине, всем моему дорогому народу, я желаю вам свободы, потому что это время героїв, героїв настоящих, сейчас совершается самое главное событие в нашей стране. Я вам говорю, лет через пять наша страна будет одной из самых динамично развивающихся экономика. Прекрасно. Вот, я только за это. И мы теж. Взявши на озброєння всі ці поради, ми йдемо далі. Дякуємо вам за приємно, цікаву ранкову розмову. І нагадаю всім глядачам, що сьогодні в гостях у програмі Ранок на Алтаві» був художник Костянтин Іванов. Дякуємо і до нових зустрічей.